Почнемо з піци. Приготуйте смачну піцу. Ваш час уже пішов. На все вам дається хвилина. Успіхів! Вперед! Ой, що нам робити? О, точно! Почнемо з тіста. Для цього беремо борошно, пересипаємо у чашу, сюди ж додаємо молоко і пару яєць. Тепер все перемішуємо міксером. Ви це бачили? Міксер вона перемішує. О, ідея! Фібі, подивись туди. Прибираємо конкурента. Квентін, я все бачила. Ти здвинув мою чашу зі столу. Що ж мені робити? Точно. Я можу просто замовити піцу. Чудово. О, а от і смачна піца. Ого, як швидко. Вау, як багато піц! Подивимось. Так, ідеально. Який аромат. Чудово. Складемо всі піци одна на одну. Вийшов цілий торт із піци. Квентін, що